Миколаївна Герман. Прошу.
Перше і основне. Я прошу багаточисленних лідерів української опозиції не шукати потенційних винних у провалі євроінтеграції. Провалу євроінтеграції в Україні не буде. Друге. Арсеній Петрович, ви заявили тут, що вашими руками знято законом Кличка з майбутніх президентських виборів. Що це за руки такі у вас, Арсенію Петровичу, що ним, ними так легко такі речі робити? Я розумію, Арсенію Петровичу, що депутат від вашої фракції, який вніс цю поправку, міг не мати досвіду і не розуміти, що він робить. Я можу зрозуміти пані Оксану, яка вчора на комітеті прохлопала вухами цю поправку, бо вона не має певного досвіду. Але ви, Арсеній Петрович, прекрасно знаєте, що ця поправка означає. Ви прекрасно це знали. І або ви не контролюєте того, що діється в вашій фракції, або ви зробили це свідомо. Так як само, як свідомо ви сьогодні не допустили включення в порядок денний законопроекту, який би від, дозволив Тимошенко відправитися на лікування до Німеччини. Ви свідомо це не зробили, Арсеній Петрович. Бо ви прекрасно знаєте, що як Тимошенко не випустять на лікування, не буде підписана угода. А як не буде, а як угода буде підписана, як ми випустимо і буде підписана, то вам не світить жодне президентство в Україні, тому що Віктор Янукович, підписавши таку угоду, піднімається на таку висоту, що йому жоден опонент ані в цьому залі, ані поза цим залом не страшний. Тому ми підпишемо цю угоду, але ви прекрасно знали, що якщо ви провалите угоду і якщо ви знімете з президентства Кличка, так, він не платить податків в Україні, але це його проблеми, це його відповідальність перед виборцем. Так, він платить податки для того, щоб пенсії високі були в німецьких пенсіонерів, серед, серед яких є і ті, хто плюндрував нашу землю під час Великої Вітчизняної війни. Але це його відповідальність перед виборцем майбутнім, це він буде пояснювати під час виборчої кампанії, чому це так. Але він повинен мати право і можливість брати участь у президентських виборах на рівні з усіма і з вами, Арсеній Петрович. І я собі не уявляю, Арсеній Петрович, як ви змиєте з своєї репутації цю пляму страшну, яку зроблено вашими руками, якими чомусь все в цій країні можна зробити. Дякую.
Дякую.